Господь розповідає нам притчу про чоловіка, у винограднику якого росла смоківниця, що не приносила плоди. І в час, коли він вирішує зрубати її, виноградар просить у свого господаря дати йому час, щоб доглянути смоківницю та щоб вона почала давати плоди. Приклад та образ цього слуги, що працював у винограднику, для нас є образ християнина, який, бачачи людей, серед яких можуть бути його рідні, друзі чи навіть вороги, припадає до Господа, заступаючись за них. Через свою щоденну молитву, гідну участь у службі Божій святих тайнах та ревності в покуті просить для них спасіння і навернення. Є легко відкинути грішника, але є великою справою невтомно і великодушно працювати над його спасінням. І для багатьох із них саме ти є покликаний і покликана бути тим інструментом в руках Божих, який співпрацює в спасінні цієї людини. І ця місія не є з легких, але з Ісусом ти зможеш. Головне, не бійся працювати, молитися і присвячувати цій справі свій дорогоцінний час. І пам'ятай, що радість від спасіння цієї людини буде великою нагородою на небі.